Всім привіт! Давайте турнірити. Маємо 2-й день. Що каже моя оборона? Прикольно. Багато мене хто б'є, але моя оборона ще тримає. Це дуже добре. Значить, доведеться робити викуп. Угу. Ця буде диспелити. Ця. Угу. Ця буде травління кидати, яке не можна буде зняти. Поганувато буде шаленство. Ну, мабуть, з такою командою і буде йти. Червоних брати сюди не буду. Лікарі треба, блокувальник треба, а синія буде так. Як ударник, якщо виживе. Так, є можливість взяти 2 по 3 фіолетових. Але в мене тоді роз'їжджаються. Ні, не роз'їжджаються. Трійка синіх. Поки що не роз'їжджається. Так, тихо, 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 тихо. Не треба мені тут. Ну, синій можна вдарити. Єдине, що я дуже не хочу оце у White Fun кидати. Цю трійку синіх. Прям дуже не хочу. О, тут здуло. Це дуже добре. Пу-пу-пум. І в того скриню теж не хочу кидати. Бо він як піде в свою нірвану, можливо, тоді якось... Ні. Тут немає нічого цікавого. Людвігу буде боляче, але поки що цю центральну можна кидати. Угу. Добре. Ми травимося. Нам дуже боляче. Так, добре. Я тоді пропоную отут синє взяти, заблокувати, трохи щось там підлікувати. Добре, ну нічого страшного, що ти від шкоди ухилився, але ти заблокувався, це саме головне. Але жирне яке. Все, до побачення. Тут вийшло взагалі ідеально. Угу. Ти що робиш? Ну, ще ти ставить відкаки, а ти? Бо я не пам'ятаю. Паразит буде та. Ну, буде файно. Легко може не бути.
Фіолетові є, але вони розкидані. Справа навіть нема можливості, як їх підтягнути. А зліва, наприклад, складаю синю трійку. Вони піднімаються фіолетові наверх і знову стають не в один ряд. Угу. Проблема. Навіть велика. Але я швидше за все, що буду так і робити, в надії, що в мене приїде синій. Або можна отут один хід. Так, от. Добре. Тепер в мене знову роз'їдеться фіолетові. Але головне заблокувати центральних. Які молодці. Які молодці. Все зробили, все послухали, заблокували. Взагалі ідеально. Так, Мілену можна використати. Зробити Людвіга. Синій активувати. Звичайно, це зараз мені задиспелить. Ну, то вже таке. Не страшно. Розгон по мані то в мене є. Так, тихо. Задиспелить раніше, ніж то хотілося би. Давай тебе сюди стукнемо. Можна цього пана активувати, щоб в нього був мегаміньйон, і він тицяв гарно. Все, добилась. Тут теж вийшло прям ідеально. Ніхто не встиг нічого зробити. Капець, 4 мульта. Ха, що ти їм зробиш? А нічого. А Честером нічого. Що сюди? Кого сюди брати? Але просто червоний центр, то бажано би брати синіх. А синія, що робити синією? Замінити когось взяти, наприклад, Магні. Мульта не хотілося би. Де він? Ось. Ну, загін там, звичайно, такий собі. А от Честер тут, ну, геть не зіграє, але беру його для камінчика. Можна було би Локі взяти, звичайно.
Ну, спробую так. Що тут у нас цікавого? З фіолетовими дуже сумно, є одна трійка синіх, а далі. Якби знати, що в мене отут сині виїдуть, було би непогано. Ага. Трійка. Фіолета, ну, мабуть, я її заберу. І тоді вже не... О, як добре виїхали сині. Ще би так Людвіга зарядити, взагалі було би чудово. Так, у Кагана контра. Це погано. Тому що я думала цю дівчину спробувати заблокувати. Зараз йому буде боляче. Ага. Вона заблокувалась, це дуже добре. У Машки стоїть ухиляння. Я їй за це дуже вдячна. Тепер головне питання, де мені знайти фіолетові? І коли починати лікуватися? Нехай тоді зараз. Оце ухиляння. Ніби і Машку можна було би стукнути, а з іншої сторони і Зарнія страшніша. Ой, Зарнія, справедливість. Так, а фіолетових так і не приїхало. Сумно. Тоді, може, цього пана активувати. От ці фіолетові не могли трохи приїхати, ну, чуть-чуть по-іншому. Ще один хід можу перетерпіти. Так, тоді можна полікуватися і спробувати цю сторону заблокувати. О-о. Справедливість не захотіла, але хоча б травління лягло, це вже добре. Відродження, дякую. Неприємно. Живем. Магній все-таки в обороні непомітний, як на мене. Синій би десь взяти, бо та скоро вийде з Нірвани. Хоча ні, не вийде. Якраз у неї мегаміньйон стукне, вона дотравиться зараз добре, ідеально. Знову відродився. Ну, капець. Це, мабуть, єдина фішка в Магні, в тому просто, що він відроджується дуже. От цим він може зробити такі нерви, а тим, що він там б'є, ну, де знову, ну, то не дуже. А він у мене в обороні стоїть. Чохлик. Так. Що з тобою робити? Два ходи. Ну, добре, відправимо Честера в тебе. Угу. І можна Магні і добити тебе.
Угу. Ну, і все. Тут так вийшло. Ті хоч ультували, ну нормально. Може бути. Так, тут уже вітражні є. Це вже погано. Тут уже поганувато. Ну, мабуть, тоді повернути синій назад. Тому що тут жовте плече. Хоча, ладно, нехай це буде з таким. Тому все одно не підійшло б. Ну, спробувати, але мене тут ця контра дуже напрягає. Прям дуже-дуже. Це буде дуже боляче. А жовтих нормальних у мене немає сюди. Кого можна було би взяти. Є фіолетовий кристал, то, звичайно, дуже добре, але не в моєму випадку. Можна пробувати обережно заряджати. Ну, обережно не вийде. Ну, хоч максимально. Людвіга, так, ти погнав. Ти, слухай, ти погнав. Погнала синій я. Так, взяти. Ну, не треба ж так же ж, ну, капець взяли, зарядили. Ну, трешатіна. Куди тепер сходити нейтрально? Бо цей скрізь заряджається. Угу. Поганувато. У Машку не хочу, нікуди не хочу. Ну, доведеться так. Буде він ультувати, звичайно, ну, вже що зробиш? Вбили Людвіга? Хелп, рятуйте. Так, Честер погнав на цю сторону. Угу, добре, хоча б того зарядили. Блін, контра фігова. Мені би Сіні хоча б спочатку відлікувати, а потім уже можна було би пробувати неї вбити. Там і мошка зараз буде. Ще ж багато контра. 3 ходи, так? То нереально. Ну, що можу сказати? Тепер сюди погнав Честер. Хоча би то. О, Сартана заблокувалася. Ви то бачили? Сартана заблокувалася. Угу. Так, і можна взяти Голдфрі. Відлікуватися. А то ми там помираємо вже.
Угу. Так, скоро буде Машка. Чи ми її, може, вб'ємо, якщо вона не ухилиться? Ні, не ухилилась. Та, шикарно. А я тут нервую. Тут взагалі все easy. Так, далі. Вівіка, яка диспелить. Ну, тут не буде легко, тому що тут така оборона, все працює проти мене. Цей буде своїми міньйонами посилення знімати. Паразити. Так, зніма каку, лікує і травління, яке не знімається. Взагалі шикарно. Пані Вівіка, що мені з вами робити? Чесно, саме перше мені сюди захотілося взяти Локі. Щоб цю копіювати. Альфріко. Або того пана синього. Але мені блок треба. Честера не викину, Осінія чисто. Хоча викинемо. Візьмемо блоки, поміняємо йому загін. Ну, погнали. Така гарна оборона. Вона хоч 6600 там, да? Але вона така моцна, як на мене. Я її більше боюся, ніж попередніх. Так. Є трійка синіх, трійка фіолета. І на цьому все. Погано. Так, ще трійка синіх, це дуже добре. Ну, куди ж ти летиш, аж? Ну за що ж це ж? Отак. Так, Альфріки стоїть щити. Це погано. Це дуже погано. Тут в мене сама перша думка виникла, це взяти, задиспелити Вівікою це, потім вже блокувати. В теорії я можу зарядити Людвіга до Альфріки. Але мені заблокувати треба тих, хто так. Ти церковник, не факт, що ти заблокуєшся. Ухилянт. Я просто того, що хочу заблокувати. Хто значить, я встигну до нього. Окей, тоді пробую. Але ж і Хуфу може відмахнутися. О, в чому питання? Скільки в тебе 5 ходів? Це дуже багато. Хуфу заблокувався, хоч поставив це від травління, але він заблокувався. Це вже дуже добре.
Вівіка в цьому костюмі теж блокується. Мені, до речі, якби Голдфрі взяти для того, щоб щити були. Так, скільки в тебе ще це? Два ходи. Мені треба, швидше за все, що бити зараз нею. Треба було спочатку Голдфрі. Слухай, а ти такий прям, я бачу, у мене снайпер, пан Локі, попав взагалі не туди, куди треба. Угу, ще раз буде. Блін, вона ще й досі цей. Окей, тоді диспелим. Угу. Ну, тепер можна блокувати. Ідеально. Чекаємо Вівіку з Нірвани. Вийшла. Тепер можна. А кого можна? Ну, давай тебе скопіюємо. Все-таки тут Локі якраз в тему вийшов. Так, давай. Тебе б'ємо. Добиваємо, точніше. І все, і сюди. Так, нормально. А, все. <laughs> Я хотіла ще, я вже так розігналася, розкайфувалася. Просто люблю швидке поле. Це просто воно кайфово тоді, коли все йде там класно. Але <laughs> не так, як вчора в мене це все було в рейтингу. Ну, далеко я, але хоча б не в самому кінці. А там побачимо, як далі буде. Все, всім дало камня, всім пока-пока.